Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Я отримала ось посилку з насінням і хочу зробити огляд, показати, що ж я замовила і що будемо садити в цьому році. Скоро вже почнеться сезон розсади. Ось після 20 лютого я буду висаджувати перець і баклажани. Ну, там, можливо, ще якісь квіточки ще не вирішила, тож зараз буду показувати, що ж прийшло. Уже, чесно кажучи, руки у всіх чешуться, бачу відео, всі випускають насіння, розсада, вже всім хочеться щось садити. І я ж така сама вже скоро-скоро і будемо. Надіємося, що все в нас буде добре, будемо ми садити городи. Так, що ж тут нам прийшло? Хочу сказати, що в мене більше сортових варіантів, є і гібриди, але їх небагато. Я обираю таке більш бюджетне, бо велика площа, якби в мене там було десь 5 соток землі, то, звичайно б я якось би садила гібриди, щоб гарний врожай був. А так, якщо велика площа, то це мені тих гібридів треба дуже багато. І, ну, я думаю, що це невигідно. Хоча в коментарях люди пишуть, що більше переходять на гібриди. Ну, це в кожного свій вибір. Буду зараз показувати. Так, замовила я ось редиску. Ось така французький сніданок, редиска 18 днів і сакса. Мені із цих саме більше подобається 18 днів. Але дуже всі рекомендують редиску. Це вона там іде F1 Селеста. Всі кажуть, що дуже вона врожайна. Ну, це всі кажуть, я не садила. Я ж кажу, вибираю більш таке простеньке. Так, потім бурячок, бордо. Далі йде капуста. Так, вирішила отак показувати далі, щоб було вам видно пакетики, а не мене, бо це ж про насіння більше. Про мене, якщо що, заходьте на мій канал і там є відео. Замовила ось таке насіння кольорової капусти. Я в тому році її не садила, а позаминулі роки садила. Дуже подобається, але над нею ще треба попрацювати. З нею буває таке, що дуже їй спекотно, така вона трошки балована, але будемо надіятися, що все буде добре. Потім ось така фіолетова капусточка. Будемо садити в парничок. Я буду висаджувати капусту і помідори 1 квітня. Це вже на вулиці такі парнички в мене будуть. І це вже не перший рік, я задоволена цим результатом. Так, далі тут в мене різна фірма. Капуста Агресор. Ось. В одному пакетикі 50 штук, в іншому 20. Ну, щось так малувато трохи, я вам скажу.
Ну, подивимося, можливо, ще щось докупимо. Агресор я в минулому році перший раз садила на пробу, і мені дуже сподобалась ця капуста. Головки набираються, вони такі повні, не пуста вона, набиті, біленька, зберігається, так що будемо садити. І ще по рекомендаціям вашим, моїх підписників, ось таку капусту взяла також на пробу небагато. Мегатон F1. Дуже всі її хвалять, так що спробуємо. І ось така харківська зимова. Я казала вже в минулих відео, що не хочу вже таку простеньку садити, бо, ну, чесно кажучи, скільки я саджаю, поганий результат. Там десь 15 головок, із тих 15 головок 5 таких гарних, що можна їх зрізати. Але взяла, бо в нас є тваринки, тож будемо садити. І ще в мене там є пакетик з мого насіння, там, де я з минулого року зберігаю, в мене ще є там білосніжна, наче так. Ще те будемо садити. Далі йдуть у нас огірочки. Так, тут перші йдуть F1, виноградне гроно. Мені подобаються ці огірки. Потім бригадний F1. В цьому році я взяла перший раз його. Еколь, ось такий огірочок. На заздрість сусіду. Простенькі, але вони хороші. Саме головне, щоб там не було в пакетику пересорту, а те, що треба, бо таке також буває. Аладдін, це вже я другий рік їх саджаю, також подобаються. І китайське диво. Всі рекомендували. У мене один рік я садила ці огірочки, але щось вони мені не зайшли. А це вирішила знову посадити, так як кажуть, що вони до пізньої осені і на салати вони хороші. Ну, звичайно, вони там закручені довго тільки на салати. Потім ось такий береговий огірок. І ще в мене є з минулого року пачечка залишилася засолювальний. Також дуже вони мені подобаються для консервації, саме те, що треба. І Фенікс. Фенікс плюс іде не тільки плюс, там є 640 і просто Фенікс. У мене ще з минулого року залишились пакетики. Обов'язково саджаю. Простенькі огірочки, але вони плодоносять до пізньої осені. Вже нічого на городі немає, а ці огірочки залишаються. Колись мені хтось порадив років так 3-4 тому, і я дуже задоволена, що саджаю їх. Вони довгі, звичайно, на консервацію вони годяться там на салати, і коли маленькі їх зриваєш, щоб замаринувати.
Так що посадіть Фенікс і спробуйте, подивитися, вам сподобається. Так. Далі йдуть кавуни. Взяла ось такий талісман спробувати. Тут 5 штучок, наче десь я читала, повинно бути небагато. І барбадос. Ще в мене є насіння кавунів, які я збирала сама в тому році. Там багато різних видів будемо садити. У мене є на каналі відео, в мене там експерименти, я їх і пасинкую, і так хочу, щоб були гарні плоди. І ось така диня колгоспниця. Також в мене є і зібране моє насіння, але колгоспницю я полюбляю. Я саджаю і амал, і тітовка, але колгоспниця така простенька і солодка. І це до редиски дайкон. Забулася показати. Це ось такий ікло слона взяла посадити. Я її, от, знаєте, не кожен рік саджаю, <laughs> через рік, можна сказати, так, ще й редьку буває. То є бажання після того, як зібрала врожай цибулі, і саджаю тоді або редьку, або ось такий дайкон. Так, далі в нас іде морква, така королева осені, потім каротель, і ще в мене з минулого року є шантоне. Вистачить, думаю, 3 пакетика. Далі йдуть кабачки. Іскандер і кавілі. Такі вони майже одинакові, гарно плодоносять, на них хороший врожай, головне вчасно зривати, і щоб вони далі пускали нові плоди. Так, золотинка, ось такий кабачок. Він жовтенький, не кожен полюбляє ці кабачки, але ми насаджуємо ось багатенько, бо ми тримаємо внутрі в'єтнамських поросят, тож нам це треба, ну і не тільки для поросяток, а й для нас. Ця золотинка мені подобається, він такий, на кущиках його багато. Потім гайдамака, грибовський, аеронавт. І ще ось такий бурячок вінігретний. Також туди десь бурячок був. Ще там в мене є десь кабачки, які я збирала. Ну, які залишилися з минулого року. Так що це ще не все моє насіння. У мене там десь ящичок стоїть. Далі йдуть у нас томати. Томатів в мене багатенько, бо я саджаю ще в парнички їх. Ну, не тільки собі, а так, трошки щось і продається. В цьому році замовила перший раз ось такі гібриди бобкат і хеппінет. Дуже так мені підписники мої ви рекомендували, так що спробуємо. Але в коментарях там бачу, розходиться. І це, кажуть, хтось каже хороший, хтось каже поганий. І це, ну, спробуємо. Тут, щоб воно головне зійшло, 10 штучок, що там, що там, так що будемо дивитись.
Тоді білий налив. Мені подобається цей помідор. Я вже садила його. Мені подобається цей помідор. На кущику їх багатенько. Вони такі, я не скажу, що вони і великі, і не скажу, що маленькі, середні. Будемо садити. В цьому році взяла перший раз посадити ось такий помідор оберіг ранній, жовтенький захотілось мені. Так, далі йдуть у нас великі вже пачечки. Помідор ось такий Рома. В цьому році взяла перший раз також спробувати. Дуже його мені в коментарях також ви писали, що візьміть, не пошкодуєте. Так що взяли, спробуємо. Сливка така. Це все низькорослі помідори. Ось колгоспний також перший раз взяла. Мені оці назви подобаються: колгоспний, бригадний, засолювальний. Не знаю, чого так, асоціація з полем, що там повинно все рости, бо велика спека. Ну, і так мені якось і йде воно. Я оце купую таке, і воно все приймається і гарно росте. Також рекомендували ви отакий сорт помідорів «Загадка». Це таке воно відноситься як до санька, хто знає. Так що спробуємо. Всі дуже хвалили. Ляна, це мій улюблений томат. Дуже він мені подобається своєю врожайністю. Маленькі вони такі на консервацію, саме те, що треба. Санька також один з моїх улюблених. І я вам скажу, що я вже ж казала, що саджаю трошки і на продаж. Ну, небагато в мене так, <laughs> не в великих об'ємах, але щось є. То люди дуже полюють на оцей помідор. Ріо Гранде, також один з моїх улюблених, і дуже вони мені подобаються своєю врожайністю. Є в мене на каналі відео, там, де я показую, як збираю їх на кущі, ну просто море. Скільки я не садила, завжди хороша врожайність. Звичайно, буває, рік на рік не приходиться, всякі погодні умови, але ці помідорки такі вони сливки, тверденькі, низькорослі, врожайні для консервації, маринування і ще, щоб в'ялити, бо вони тверденькі, там трошки вибрав насіння, зав'ялив і все. Лагідний. Давненько я щось його не садила, а це взяла. Ось такі помідорчики будемо садити. Помідори я в будинку на розсаду не висаджую, відразу саджаю вже в парничок 1 квітня.
І садила і в будинку, але, чесно кажучи, хоч і є ті лампи, ну, не те. Воно потім те, що посаджене на вулиці, доганяє все те, що було в будинку, навіть переганяє. Так що вже не морочу голову, а саджаю в парничок. Цибуля Exhibition. В минулому році я її не садила, але були такі роки, що саджала. Хороша цибулька, але її треба садити на розсаду. Так що скоро будемо садити ось і цибулю цю. Це така цибуля велика вона. В неї вага, може вона до 1 кілограма. Саме головне, вона така солодка. Я її не вирощувала прям таку велику-велику, її потрібно буде, ну, з'їдати там. Вона не дуже зберігається, але солодка. Хоч я цибулю не дуже полюбляю, але цю можна. Так, далі у нас йдуть баклажани. Алмаз, і взяла в цьому році ось такий ікорний F1. Спробуємо. Ще я саджаю там, є в мене з того року залишились білі, бібо, наче баклажани. І ще там один сорт, такий він, як сердечком, наче йде красень. Чи червоний, чи чорний красень. Якось так. Подобаються мені ці сорти, так що скоро будемо садити. Далі йде перчик. Подарунок Молдови, перець солодкий, каліфорнійське чудо жовтий. Тут білозірка в пакетиках, це самий найулюбленіший мій перець, і він добре родить. Це той перчик, який продають на базарі, такий він от таким кольором, як ми звикли купувати. Так що гарний врожай з нього, і я вам рекомендую, спробуйте посадити. Далі йде волове вухо, ось такий, і паланська бабура. І ще до моїх улюблених сортів, це білозірка, відноситься ще ось такий сорт Айвенго. Також врожайний, ну і смачний. На консервацію оце Айвенго і білозірка саме те, що треба. Так, закінчили. Далі в нас йдуть квіточки, ось такий кермек. Замовила я темно-синій і жовтий. В тому році я садила ці сорти, там в мене ще були фіолетові, білі, але, чесно кажучи, кольори ті мені якось не зайшли, вони вигорали на сонечки, а ці такі, як були, такі й залишились. Тож будемо саджати, також будемо з перцем, з баклажанами висаджувати в лютому місяці.
В цьому році не замовляла я петунію, хоча завжди саджала. В цьому році якось, <laughs> як то кажуть, дуже не захоплювалася, замовляла те, що треба. І ось такий фітоспорин взяла для обробки розсади. Потім взяла бурячок. Це кормовий йде буряк, центавр, наче так. Тут в мене 200 грам. Це я купляла у нас в місті на вагу. Кілограм коштує 400 гривень. Якось наче дорого. Я просто давно вже не купувала його на кілограм, завжди в пачечках, а це кажу, дайте мені на вагу. Вона каже, 400 гривень за кілограм, тож спробуємо. Ще в мене є і тут ось кормовий бурячок. Скоро буду показувати, як ми будемо садити розсаду. Буде цікаво. Кожен етап, як і що відбувається. Так що залишайтеся з нами. Дякую вам, що передивилися відео. Всім всього доброго, хороших врожаїв. Пока-пока.